Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог прибув до Києва. З потяга його зустрів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, Келлог зустрінеться з президентом та українськими посадовцями. Серед тем переговорів – оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист людей, посилення співпраці між Україною та США. Нагадаю, Кіт Келлог пробуде у столиці тиждень. Росіяни атакували об'єкт цивільної інфраструктури у Сумах. Спалахнула масштабна пожежа. Будівля частково зруйнувалася. У ДСНС повідомили, пожежу гасили на висоті з використанням спецтехніки. Постраждалих немає. Також росіяни продовжують відправляти малі групи ДРГ вглиб Сумської області. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телеканалу «Рада».
На невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, в основному це Юнаківська та Хотінська громади, де піхотні групи противника намагаються далі просуватися вглиб території України. Але, як зазначав раніше і Генеральний штаб, вдалося стримати і стабілізувати ситуацію, і фактично успіху ворог не може досягти.
51-річний чоловік у важкому стані, дві 13-річні дівчинки у стані середньої тяжкості. Це наслідки російської атаки по Дніпровську область. За інформацією ОВА, вночі загарбники спрямували на регіон безпілотники. Через влучання пожежа охопила 3 будинки, спалахнули 2 гаражі, 4 господарські споруди та ліс. Знищені 7 авто, ще 4 пошкоджені. Також росіяни атакували FPV-дронами та артилерією Нікопольщину. Там загиблих та поранених немає. 77-річна жінка поранена через російську атаку по Пологівському району. За добу окупанти завдали 490 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Росіяни застосували понад 340 безпілотників, переважно FPV. Гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню та запускали авіабомби. Через удари в регіоні є зруйновані будинки, гаражі та автівки.
За останню добу 480 обстрілів і одна жінка постраждала. Це 77-річна жінка, яка постраждала, отримала опіки та отруєння чадним газом після того, як після ворожого влучання сталася пожежа. Саме через це жінка і постраждала. Якщо брати в цілому минулий тиждень, то більш ніж 3,5 тисячі обстрілів за тиждень.
Одна людина загинула, ще шестеро поранено унаслідок російських обстрілів Херсонської області. Загарбники минулої доби били з артилерії та атакували регіон дронами. За інформацією військової адміністрації, окупанти пошкодили 7 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Понівечили стільникову вежу, автомобілі та влучили по території ринку. 212 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Найбільше атак на Покровському напрямку. За даними Генерального штабу, там сили оборони зупинили 74 наступальні дії агресора. Бої точилися біля Полтавки та Миролюбівки. На Лиманському росіяни здійснили 28 штурмів біля Греківки та Зеленої долини. Українські захисники стримують ворога. На Новопавлівському та Торецькому армія загарбників атакувала 27 та 14 разів. Наступали окупанти і на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші захисники відбили 7 спроб росіян просунутися біля Голубівки. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 8 боєзіткнень біля Вовчанська та Зеленого. Загалом минулої доби російські окупанти втратили 1130 солдатів. Ігри ветеранів – це більше, ніж спортивні змагання. Це про витримку, підтримку і силу спільноти. У Полтаві відбувся черговий етап усеукраїнського проєкту, що реалізується у межах національної стратегії безбар'єрності, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Учасники змагалися у категоріях настільний теніс та кросфіт. Як знову вдягти спортивну форму попри травми, втрати і війну? Дивіться в сюжеті Анни Ружін.
Роман – військовослужбовець із Запоріжжя. На війну пішов добровольцем у 20 років. Служив стрільцем-зенітником у 110-й бригаді територіальної оборони. Після поранення хлопцеві замінили колінний суглоб. І служити далі він уже не зміг. Тепер вирішив повернутися до спорту, яким займався ще в юності – настільного тенісу.
В Запорізькій області, займався і в Кіровоградській області настільним тенісом. Після поранення списали і вирішив теж займатися далі хоч чимось, хоч якимось видом спорту. А настільний теніс – це один з видів спорту не такий важкий, як там футбол, бейсбол, баскетбол.
А це Василь Коваль, теж учасник змагань. Грає сидячи, адже пересувається на кріслі колісному. Попри 30-річний досвід у спорті, така зміна вимагає нових навичок. Рівень змагань високий, а адаптація до гри сидячи складна.
Дуже-дуже важко. Сидячи і стоячи, дуже дуже різниця. Дуже різниця, тому що м'яч не відлітає високо. Коли високо відлітає, вже важко його взяти на коляску. Ви ж бачите, високий м'яч, його не за стол б'ють, його не треба пропускати, його треба все на взльоті брати.
Організатори змагань говорять, що кожного року охочих долучитися до змагань стає все більше.
Ми сьогодні приймаємо більше 150 учасників з 23 областей України. Це військовослужбовці, це учасники бойових дій, ветерани війни, а також люди з структур, які також воюють.
Види спорту на змаганнях різні. Хтось бере участь у кросфіті чи командних іграх, інші у волейболі сидячи, настільному тенісі або стрільбі. Для кожного знаходиться формат, у якому можна проявити себе, відчути підтримку і командний дух.
Ми почали минулого року ці змагання ігри ветеранів, де був кросфіт і кіберспорт. Зараз ми розширили види спорту, це додали настільний теніс та волейбол сидячи в цьому році. І в планах далі розширятися, тому що всеукраїнські змагання мають бути саме такі в нас в Україні, щоб по закінченню війни ми змогли до себе запрошувати міжнародних партнерів для участі в цих змаганнях.
Для більшості учасників змагань важливий не спортивний результат, а можливість знову відчути підтримку побратимів, відкрити для себе нові шляхи реабілітації і повернення до мирного життя. Одним із таких шляхів може стати керування автомобілем. Але як це зробити, якщо ти на кріслі колісному? Відповідь знає колишній військовий із позивним «Фокс». Тепер він інструктор автошколи Дніпровського державного університету внутрішніх справ. І власним прикладом доводить, водити авто можна і без ніг.
Це не кінець, якщо людина втратила там ноги, так як ось, допустимо, в мене немає обох ніг. Це не ограничує людину в тому, що вона може піти в автошколу, обучитися, здати на права і переобладнати свій автомобіль під ручне керування, так як зараз на даному автомобілі. Можна ручне керування переобладнати як під механіку, так же саме під автомат, тобто як людині більш зручніше.
Впевнений, головне не боятися, вчитися новому і демонструє нам, як керує автівкою.
Давайте ми почнемо спочатку, як заводиться. Тобто оттягуємо рычаг вперед, тобто ми включаємо, як нажимаємо педальку тормоза, нажимаємо кнопку старт, автомобіль заводиться. Знімаємо з паркінга і включаємо передачу. Перехвачуємо другою рукою, виворачуємо руль і починаємо рух.
Змагання у Полтаві завершилися нагородженням переможців. Кращі спортсмени з усіх категорій тепер готуються до фінального етапу. Він відбудеться уже восени у Києві. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
США нададуть Україні рекордну кількість зброї. Таку заяву зробив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він додав, російський диктатор зробив одну з найбільших помилок. Вирішив переграти президента США Дональда Трампа. Тому, за словами Грема, зараз президент США буде діяти інакше.
Я очікую, що найближчими днями ви побачите рекордний потік зброї для допомоги Україні захищатися. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. Подивіться, в найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Штати почнуть продавати Європі величезну кількість зброї, яка може принести користь Україні. Путін розраховував, що ми втомимося, і Європа теж. Він зробив величезну помилку.
Сполучені Штати відправлять Україні протиповітряні системи «Patriot» та іншу військову техніку. Про це заявив Дональд Трамп. Він не уточнив, це будуть нові комплекси чи ракети до ЗРК. За словами очільника Білого дому, Євросоюз оплатить цю зброю. Трамп додав, його останнім часом тривожить агресивна поведінка Москви.
Я ще не вирішив, скільки буде патріотів, але їм потрібен захист. І платить за це Європейський Союз. Ми нічого не платимо, це буде наш бізнес. Україна дуже потребує ППО «Патріот», бо Путін нас і багатьох людей просто приголомшив. Він гарно розмовляє, а потім усіх бомбить. І мені це не подобається.
Нагадаю, також Дональд Трамп сьогодні має зробити важливу заяву стосовно Росії. Це він анонсував напередодні. Очільник Білого дому наголосив, що розчарований Росією і розкритикував російського диктатора за продовження масованих атак по Україні. Франція має намір збільшити оборонний бюджет до 64 мільярдів євро до 2027 року. Це удвічі перевищить бюджет 2017-го, коли Еммануель Макрон вступив на посаду президента країни. Про наміри збільшити витрати на оборону Макрон заявив напередодні, виступаючи перед французькими військовими.
Бюджет Збройних сил у 2017 році становив 32 мільярди євро. Чинний закон про військове планування додасть ще 3,5 мільярди євро у 2026 і ще 3 мільярди євро наступного року. Таким чином, у 2027-му ми відділимо на оборону 64 мільярди євро. Це вдвічі перевищить бюджет Збройних сил 2017 року.
Зберігають традиції та розповідають про них іншим. У Національному музеї народної архітектури та побуту відзначили свято українського хліба. Там відвідувачі могли зібрати врожай за старовинним українським обрядом, а також навчитися готувати домашній хліб. На святі був наш кореспондент Артем Деркачов. Усе бачив.
Із піснями та в традиційному вбранні до поля на жнива прямують працівники музею «Просто неба» в Пирогові разом із народними колективами. Показують відвідувачам старовинний український обряд, що символізує завершення жнив та збирання врожаю.
Корінці сюди, корінці туди. І отак складається. Отак під ручку, і отак скручується мотузка.
О, отакий мотузочок. Беремо наш пучок сніп і отак. Оп.
От по своїм особистим відчуттям змогли б отак от цілу зміну, знаєте, як в давнину?
Ні, якщо треба, то треба. Ну, таке поле для одної родини то багато. Через те родини були великі і всі жали. І хлопці, і дівчата, і жінки, і в кожного своя задача. Той жне, той гребе, той снопи в'яже, той подає, той наливає водички.
Сама ж реконструкція збирання врожаю заснована на пам'яті українських родин, що передавалася з покоління в покоління.
Це була дуже тяжка праця, бабуся розказувала, тому що вставали до світа, до схід сонця, ще треба було попорати своє все господарство, наварити своїм дітям і старим батькам їсти, і потім іти в поле. І поле було не через там 500 метрів, а інколи поле було, ну, їхня нива була за багато кілометрів. Перед зажинками йшли на свою ниву, жали перший сніп, ставили його біля образів. І останній сніп обов'язково ставили біля образів. Потім оце зерно молотилося і всипалося до того зерна, яке будуть сіяти на наступний рік.
Та на полі працювали не тільки організатори заходу. Спробувати свої сили в традиційному зборі хлібу могли всі охочі.
Коли у нас відбуваються жнива. Все присвячено цій події, бо це пік хліборобського року українця. Це було століттями. Так само і зараз дуже важливо зібрати урожай. І зараз у нас, слава Богу, є люди, які пам'ятають давні традиції і дають можливість дітям і молодим людям, українцям, зрозуміти, як важко дається той хліб.
Відвідувачі музею додають, для них це не тільки гарна нагода згадати, ким були їхні бабусі і дідусі, а й можливість передати цю пам'ять далі.
Як ви бачите, ми привели сюди свою дитину, тож дуже це актуально, тому що кожна людина, будь то українець або не українець, хтось іншої культури має знати свою історію, своє походження, ну і приналежність.
Ми вже знаємо, як це робити, ми спостерігаємо, але молодь не наважується чомусь. А треба зберігати традиції, бо це наш корінь. Ми всі з села.
І приїхали ми з Житомира, ми не з Києва.
Да.
Ми приїхали подивитися, як хліб печуть, і думали, як це, ну, от закваска. Ну. Любимо поділитися і щось запозичити.
Після збору врожаю його несуть до відреставрованого сторічного вітряка з Херсонщини. Там відвідувачам розповідають про процес обмолоту, а після останній етап – випікання хлібу.
Багато хто відмовляється взагалі від магазинного хліба і пече ось такий хліб, цільнозерновий, на заквасці, максимально корисний і смачний. Це просто. І навіть робоча людина, яка працює зранку до вечора, може підлаштуватись так, щоб мати такий хліб. Хоча б на вихідних спекти як раніше колись, і мати добрий хліб цілий тиждень.
Свято українського хліба тривало один день. Проте працівники музею кажуть, на це літо підготували чимало активностей для відвідувачів, тож закликають слідкувати за анонсами подій на сайті та соцмережах. Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.